І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами я, Алькрат, і сьогодні я буду продовжувати грати зборку Industrial Village. Сподіваюся, вам сподобається це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на цей канал. Ну що ж, починаємо! А поки що ми почнемо наше відео з дуже приємної новини. Я тут зайшов в квести і побачив ось це. Я шокований. Це дуже великі предмети, і як я розумію, якщо їх, да, це вінері, якщо я так розумію, їх поставити. А, ні, а як це тоді? Блін. От на що я їх тоді поставив? Ладно, потім розберусь. Ну, у мене тепер є як мінімум дуже великий скрон ресурсів. І, правда, гравій, кремінь не дуже в мене багато. Зараз створю палки. Палицю. Так, створюємо поки що. Створюємо поки що нашу пилу. І беремо, переробляємо. А, це ж тільки два надо. Виходить там. Переробляємо. Так, тепер у нас є. І я сподіваюся, що тут сундук крафтиться набагато простіше. Так само, як і в Майнкрафті, все прекрасно. Можна скинути лут. Все прекрасно. Але зараз наразі я б хотів піти і здобути багато заліза. Дуже багато заліза хочу знайти. І скрафтити собі залізні інструменти і жити спокійним життям. І вже тоді, напевно, свій перший дім створити.
Так, ну що ж, ми вже прибіжали додому, але нас тут ще відбиватися тепер потрібно від цих мобів. Всього я 23 заліза здобув. В принципі, непогано. Так, тут у нас 5 каменів. Ні. Я от зараз думаю про те, що дуже погане, да. Ну ё-моё, якби ж все було так просто, га? Якби було все так просто. Потрібно три гладких камені. Примити. А, ага. Я так зрозумів, залізо мені поки що не бачити. Ясно. Так, потрібно за. А, ну ось тут. Тобто 100% мені потрібно зробити землю. Тобто це треба глиняні кульки. Так, у мене є 5 каменів, тобто ми виставляємо так і ось так. І отримуємо ось таке. Тепер де у нас там вся глина? Так, глина робиться так. Оцей. А, блін, це саме древесне вугілля. Що ж, прийдеться чуть-чуть потратити. Так. У мене коти на задньому фоні б'ються. Взагалі клас. Нічого нового. Так. Значить, беремо, перероблюємо. Ось пильця є. Тепер треба тільки почекати, поки цей древесний уголь переплавиться. І буде прогрес. Можливо, навіть в цій серії я буду мати вже собі справді, ну, в цій серії я точно буду мати залізні інструменти. Ах. Господи, та що мене ті коти так грають? Що їм там спокійно не живеться? <laughs> Заспокойтесь. Дебіли. Та дебіли, заспокойтесь. Ой, господи. Чекай, як це? Як скрафт цей фінір? А? Вас заспокоїти чи що, господи? Ну ти так орете. Його там кастрирують як будто. Ё-моё.
Що відбувається? Йо-моє. Господи, кричать і кричать цілу ніч. Так, значить, робимо ось так. Ой, ось так, ось так. І отримуємо 5 оцього от заліза. Тепер забираємо стейк з картоплею. Прикольно. Так, тепер ставимо переплавлятися примітивний бленд якийсь. Так, а що я поки що буду робити, поки воно там переплавляється? Я от думаю, що на наступній серії я вже буду починати Mine Colonies. Хоча, по суті, через те, що мені дали дуже багато дерева, я можу хоч зараз створити колонію, хоч зараз, але думаю, що зараз краще розвинутись до залізних предметів. І ось це. Так, забираємо. І тепер будемо створити це. Його тільки треба чуть-чуть кругляку. Три кругляку всього лиш то потрібно. Його треба повністю переплавити. Ще в нас є такий крутий стейк. О, до речі, можна картоплю пожарити, посмажити. Поки що всю. І хліб навіть так просто скрафтити не можна. Ой. Точно потрібно готувати з тіста. По-любому тут ці от пшеничне тісто. І да, пшеничне тісто робиться. Поки що беремо, переплавляємо цей камінь. І будемо так. А тетра це навіщо цей от? О, не знаю, виглядає як якийсь звичайний мод. Так, тут якісь гаджети всякі. <laughs> Ну, напевно, один із самих крутих все ж таки модів, як я рахую, тут Mine Colonies. Тут це, наверно, ну, це основний мод, як я розумію. Він тут доволі невеликий, але по ньому і просуватися доволі важко. Так що, а де четверта картопелька? Ну, де картопелька четверта? Картопелька кудись ділась. Ладно. Так, мені ж піч прийдеться потратити на. Ой, бля, дуриня. Так, раз, два, три. Плавильну піч. Тадах. Тадах, тадах. Тадах. Нарешті. Таке. Господи, я їх чую через закрите вікно. Треба йти глибше. Білд. Треба йти глибше. Ого, то тут же ж ад надо йти. Це вже аж в ад іти. Блін, то. Опа. Безплатно дали якусь штуку. Я її криво поставив якось.
Так, ось так. Що тут можна робити? Майстрування, майстрування, майстрування. А що тут робити? Можна рецепти подивитися. Ладно, хай просто стоїть. Ого. Аж тут на. Як будто можна на частини розламати. О, залізко. Нарешті. Нарешті у нас будуть залізні предмети. Ура! Буду ходити з нормальними предметами і не думати про те. Раз, you learned how to. Що? Ти вивчив, як малювати. Не знаю на що, але я радію, що в мене є цей от нарешті залізні інструменти. Ой. А, поняв. Я не це хотів зробити. Можна мені якийсь меч заліза? Але я не хочу. Що, бляха-муха? Тут, блін, навіть банальний. Блін, броню змінили крафт. Ой, гівнюки. Ні, ну тебе сильно цей вот дорого робити. Так. Ніж, ну ні, ну це ж. Угу. Тут стільки всього можна з цього крафтити. Ніж для хліба. Що? Можна зробити яку. А, все нафту. Є якась зброя незвичайна. <laughs> Ну що за. Серйозно? Придеться меч схоже робити. Звичайнісінький меч. Наносить на один урон більше. Багрю сюди, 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 сюди. Так, я сподіваюся, що можна буде зробити. О, як прекрасно. Як прекрасно. Ну, ну. Я ж факела правильно розумію, що можна? Да, прекрасно. Щоб це не зручно. Так, в мене є ще. Значить, створим. А що створим? Напевно, ще залізну лопату. І після цього ще, певно, зробимо. Які тут прочності? Ой, нормально, нормально. Зробимо. Я сподіваюся, що щит. Да. І тут робиться за банальним крафтом. Ну все, прекрасно. Взагалі чудово, чудово. Це тільки за 7 хвилин. Ой, це не 7 хвилин. Точно. <laughs> Так, ну що ж, ну що ж, ну що ж. Маємо за... О! Безплатна їжа. Прекрасно. Функціонал декор. Безплатно дали якусь штуку і за неї ще й квест. Молот інженера. Потрібна нитка. Нитка є і два заліза. Прекрасно. Взагалі чудово. Створюємо даний інструмент. О, так. Молот. Керівництво інженера. О, схоже, я знаю, що це за мод. І в ньому, блін, розбиратися. Ой, бляха, муха. Не знаю, чи я в цій зборці якось дойду до того, щоб проходити цей мод. Але поки що... О, походу, зря я не добував мідь. А, мідна скриня робиться так. Відро, за це дають друге відро. Тут далі це. Блін, тут доволі йдуть далі складні. Складні завдання. О, так. Що б тут зробити? Тут, напевно. Ні, я так розумію, що я не можу з цього. Ух. А ні, я в теорії можу вже з цього почати, але... Який Майнкрафт, офігеть. Йо-моє. Це просто жахіття. Яке тут, блін, це важке. А це індустріалізація, це якраз таки по цьому модові оця книжечка, що мені дали. Так. У мене тут води немає і... Так, тут їжі такої доступної прям немає. Це погано. Якщо я зроблю так, потім візьму, наприклад... А, я викину, схоже, насіння. А можна зробити так? Прекрасно. Можна? Блін. Та їжа. Так. <laughs> А може вже тоді зараз почати свою колонію робити? <laughs> Блін, це складновато буде. Ще є ідея, як можна зробити так, щоб моби менше мішали. Ніфіга собі тут мідь указується. Прямо біля дому є залишок міді. Це прекрасно. Так, все, в мене всі факела закінчились. Я створю. Мені вже.
Як факела тут роблять? Кам'яна кнопка, значить. Йо-моє, тепер добувати камінь, переплавляти його ще й. Та ну за що такі крафти, блін? Це. А чому мідь по одному падає? Це вже що за жахіття? Вже знущання якесь над людьми. Мені це надо. Хочу чуть-чуть тут міцність освітити. Ну от скоріше колонію почну робити наступні все ж таки серії. А зараз от далі думати над цим. Тобто мені треба зробити похід. О, мій. Ох, йома, яке ж це, блін, все складне. О. Starter House Capsule, Starter Barn. Що? Чекай. Я правильно розумію? Мені зараз безплатний дім дадуть. Ну-ка. Ого! Ого! Прикольно. Ось так. І хата. Блін. Вона тут вся в дирках. Бляха-муха. А тут полірований андезит. Тут камінь. І це все треба якось відновити. Та йо-моє, то за що мені це? <laughs> Так. Тут не можна переплавлювати кругляк, що? Це так звичайно в Майнкрафті? Чи це тільки тут? Якби я побачив раніше, я б вже, напевно, щось, блін, було б прикольніше, але, в принципі, зараз теж нормально. Так, значить, ставимо ще й піч. Ну я ж. Можеш хоча б це переплавити? Угу. А там ж можна звичайне вугілля використовувати точно. Спочатку робимо ось це багаття, а потім вже робимо ось це. Йо-моє, там ще складніше крафт. А, ясно. Значить, де там моя формочка? Формочку беремо. Три. Ні, ні, які 3, 5. 5. Хоч би тут можна було три. Ох, здається, все ось так от. Ну, хата виглядає доволі навіть прикольною. Як для першої хати це точно. Правда, тут, блін, проблема. Я дирки понароблював, що ж тут цвіточки. Квіточки, блін, дебільні. <laughs> Ё-моё, тут надо граніт, андезит. Бля, ох, тут же й факел.
А, мені цікаво, тут є якийсь create? Фіг я знаю. Так. Так, це у нас переплавилось. А куди вони діваються, предмети? Чекай, тест. Ні. А предмети просто зникають. А ось. Господи. Сліпий, не можу побачити вже предметів, які валяються прямо переді мною. Дурне. Так, піч є. Тепер переробляти це все. Так. А я, схоже, тепер піду в шахту. Тільки скину лутик. Бо всі, які мені потрібні предмети, тобто це мідь, андезит з гранітом. Зараз піду поки що в шахту. Правда, блін, в мене нема ні одного факела. Це буде не дуже прикольно. Так. Ось тут факел заберу. Поки що можна йти заставити. Хоч по чуть-чуть будівлю відновити. А зараз все ж таки я пішов в шахту. Стоп, мені випала якась карточка. Що це таке за карточка? Rare card Sketching. Допустим. Угу. І що? Допустим. І. Навіщо мені ці карточки? Чисто для колекціонування? Хоч би якийсь досяг.
Нарешті я вибрався з цієї шахти. Господи, я назбирав 35 заліза, чуть-чуть вугілля, навіть 3 смарагда зміг знайти. Карточки якісь знайшов. Блін, міді 25, господи, я вже задовбався там. Сонце зараз сяде. Ну і, звичайно, що здобув от граніту та андезиту. Щоб зараз якраз міг відновити свою хату, а то я її чуть-чуть поламав. Точніше, я її не ламав, вона сама, ну, коротше, ви зрозуміли, наверно. Так. Зараз поки що не буду, напевно, переносити, от коли повністю його відновлю, і буду переносити. Так, а тут поки що залізо перероблювати. Я думаю, що можна зараз, прямо зараз, створити навіть собі броню. Ой, я поставлю це вот карточку. Все ж таки вона для чогось же потрібна. Що тут надо? Все ж таки я запам'ятав крафт та й залізна. О. Заліз. Так, крафтиться це ось так от. О, ага, так ці листи вони крафтяться набагато дорожче, чим я думав. Тобто 4. І ще... Ух ти ж, йо-моє! Ух ти ж, ніфіга собі! А я не дуже впевнений, що я так собі хочу броню. Я не впевнений, що я собі так хочу собі броню. Такою-то ціною. Я майже все своє залізо маю потратити. Так, на відновлення хати пішли. Бам. Так, до речі, в мене ж камінь тут чуть-чуть є. Оп. Оп. Оп-оп. Так. І ось вже набагато краще. Відновив хоч чуть-чуть хату свою. Так, дивимося, чи тут. Ні, все, стіни точно полагоджені.
Так, тепер краще андезит. Ох. Так, проблема лише в тому, що виходить, мені потрібно раз, три, шість. Шість цих пластин. Тобто. Ой-ой-ой-ой-ой. Дороговато, дороговато. Але все ж таки буду зараз ото щасливим. Так, шкіряні чоботя тепер можна на пам'ять залишати. А. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Господи, скільки ж. Так. Я хоч кудись впасти. Залізна броня. Залізні. О, предмет. Як же класно. Зараз полагодим. Так. Так, ось раз, два, раз. Ага, ще треба 4. Тепер мідь ставити на переплавку. Так, стоп. А муха, мені треба в два рази більше міді. Йо-моє. Та ну ви знущаєтесь. Мені треба в два рази більше міді. О, господи. Так. Господи. Що за... Що тут все так дорого, блін? Так, раз, два. Все. Я повністю відновив свою хатину. Тепер вона виглядає так, як по суті має виглядати. Тепер, напевно. А мішочок можна взяти так? О, блін, прикольно. Мішочок можна брати так зразу з предметом. Предметом. Так, мішочок поставлю тут. Значить, переносимо поки що оце вот. От викину. Так, для швидкого доступу тут поставлю. Тут це. І це вже поставлю ось тут. Отак. Так. Забираємо. Чую погані звуки. У мене залізна броня, що ти мені зробиш? Хо-хо-хо-хо, я щасливий.
Нарешті. Це тільки друга серія, ну, в принципі, так. Можна доволі швидко ж розвиватися. Так. Ставимо піч, покладемо піч. Тепер я точно скрафчу сундуків. Ось так. Оп-оп. Тепер можна викинути непотрібний мені лут. На даний момент. В принципі, все викидаємо. Так, крім їжі, їжу всю забираємо з собою. Так. У нас вугілля не починає закінчуватися. Так, тепер потрібно тільки перенести звідти ресурси і все. Блін, а тут є мод Каріон? Ну, блін. Якби він тут був, це так би облегчувало все життя. Так, викидаємо тепер весь цей лут. Раз, два. Опа, так, це. Це ми сюди ставимо. Кидаємо це. Так, ще коп'є треба викинути. Так, тепер. Ну і все, виходить, я ще й хату свою підлаштував, вже й зробив обладунки свої нормальні, зробив інструменти. В принципі, я задоволений цією серією. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому що я доволі довго це знімав. Ні, погано, погано, погано. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ну а з вами був Фалькра. Всім па-па!